Всім доброго дня! Сьогодні у нас на обзорі модель, конверсія, яка виготовлена на базі конструктору АВД на БМП-1. Це лісопожежна машина ЛПГ. Так скажем, виготовлена не стільки по кресленнях, скільки по фото. Як ви бачите, цю модель робилося експериментальним способом. От виглядає вона наразі отак от. І вигляд, ця рухома частина. Отак. От. Це одна з моделей, які виготовилися для мого друга в Харків. Ну, собі ще поки не робив, але друга теж на підході має бути. От. Це то, що в нас вийшло. Хочу з вами поділитися, яка вийшла красотулька. От. Не маю поворотного столика, так що буду вам показувати так, як є. От. Дуже багато не буду розповідати про неї. Тут все практично саморобне, окрім тільки самого шасі. Задня частина паялася, плуг паявся, драбинки паялися, дещо виготовлялося з різного. То квадратні труби, то мені друг робив з інтересного матеріалу просмоленого. От, наразі от якось так вона виглядає. От. Зараз трошки покажу зверху, як вона виглядає. Це її вигляд зверху. От. Відео коротеньке таке вийшло. От я вам трохи такого покажу. З такого ракурсу зверху, з такого ракурсу ззаду, зверху покажу. От. Відео вийшло таке наразі коротеньке. Ну, все, що я хотів вам показати, от в цьому відео. Отакі Моделі буває виходять з моєї скромної майстерні. Сонечко зараз вийшло, трошки освіщає, отак воно його зараз на сонце витягну. О! Отак от. Ну так от воно виглядає на сонечку. Може бути, трошки картинка інакше виглядати, бо сонце трохи скажає. Ну от. Отака техніка наразі. От. Всім дякую за перегляд. Кому подобається лайк, кому не подобається, можете ставити дизлайк. То, як то кажуть, на вкус и цвет товарищей нет. Все, всім гарного дня, спокійної ночі і чистого неба над головою.